Друзі, переглянувши цю сім'ю, цих двоматочну сім'ю, мені не сподобалося їхній стан, друзі, мені насправді не сподобався. Я розумію, що там сімейки підуть в зиму ослабленими. Можливо, це через те, що я залишив там все ж таки старі матки. Друзі, ця сім'я експериментальна. Вона, я вам показував її часто, після того вона зруїлася. Ми забрали від неї два роя. Після того ми їй давали маточники для того, щоб вона облетілася дві матки з загальною наставкою. Це, друзі, нам не вийшло, матки відповідно пропадали. Після цього ми забрали наставку, заглушили повністю дашок і знову дали їм, друзі, дві наставки, два маточники. І тут успішно облетілися обидві матки. На липу ми, друзі, їм дали тільки один корпус, одну наставку. Одну наставку вони принесли липового меду. І відповідно на соняшнику, друзі, ми їм дали ще другу наставку. Вони ну, не потягнули вони, друзі, другої наставки на соняшнику. Але тут, друзі, є молоді матки. Давайте глянемо, що тут робиться на даний момент. Це ця двоматочна сім'я, друзі, яка зроїлася і яку я вам показував зимою. Ну, зимою, навесні вона гарно спрацювала, вона принесла на весняному медозборі дві наставки меду. Ну і, друзі, що то я бачу, що в цьому відділенні, певно, такої матки немає. Вони гудуть. А вони все-таки одну матку тут, скоріш за все, анулювали. Ну так. Це, друзі, відділення. Тут була матка. Але зараз вона все ж таки, вони одну матку, вони, друзі, анулювали. Немає, друзі, тут матки, це 100%. Бачимо, вони пробували щось виводити собі знову, якісь там свищові матки.
Немає, друзі, тут матки. Ну і, напевно, смислу тут підсаджувати матку, ну, скоріш всього, що немає. Тому що у подальшому гратися з цими двома сім'ями, ну, немає в мене бажання, тому що вони займають багато часу. Ну, з цим відділенням, друзі, все ясно. Матки тут немає. Я ще не вирішив, що з ним будемо робити. Зараз глянемо в друге відділення. Ну і судячи по тому, що тут нема розплоду, вона пропала тут, друзі, вже давно. Вони її анулювали, друзі, скоріше всього, у цей безвзяточний період між після липи і перед соняхом, поки не почався медозбір. Хоча там, бачимо, є все нормально і там старі матки. Тут, друзі, є матка, тут повністю розплід. Ну, так цього можна було очікувати, якщо немає там, так мусила бути тут. Вони, друзі, собі вибрали, скажімо так, кращу матку. А одну матку, друзі, вони все ж таки Так, друзі, тут є розплід і тут основна кількість бджоли, вона перейшла відповідно сюди. А там бджоли, друзі, мало.
Ну, тут достатня кількість розплоду. Тут на кожній рамці гарний засів. І я розчитував, друзі, побачити в там тих сім'ях зі старими матками десь приблизну картину таку, як ось тут. Нормальну кількість розплоду і нормальну кількість бджоли. Але там, друзі, виявилося чомусь не так, як би хотілося мені. Друзі, я об'єдную, я не буду підсаджувати матки туди. Немає потреби. Я їх об'єдную. Перегородку запрополісували. Ну, на цьому наша, друзі, експериментальна сімейка зупиняє свій. Друзі, треба пласкогубці, тому що перегородку запрополісували. Так, друзі, на цьому наша експериментальна сімейка припиняє своє подальше буття. І вона переходить в статус такої сім'ї, як всі решта. Ми наразі не будемо її скорочувати, нічого робити її не будемо, так вона і мусить бути на всіх цих рамках. Тому що бджоли там реально є багато.
Ну все, обробляємо її теж від кліща. Знаємо, що тут розплід, тому ставимо на цю сторону. Всім добра, всім миру, спокою. Друзі, до речі, кому цікаві мої ролики, хто якісь там пізнавальні моменти для себе щось вичерпає з цих моїх роликів, щось їм запам'ятається. Друзі, ставте пальчик вверх, коментуйте, ставте лайки, дізлайки, кому не сподобалося. Скажімо так, вам все рівно, а нам приємно. Всім добра.